З російської подачі українці розкручували наратив, вони вже рік навчаються, а інших кидають як м'ясо ненавченими в саме пекло. Меседжі щодо мене були спрямовані на те, щоб підірвати довіру людей до мене ззовні, щоб на бригаду не донатили, і на наших бійців всередині, щоб я максимально втратив авторитет в бригаді. А на фоні того, що значна частина людей в бригаді вже були розчаровані поведінкою командування і того, що вони прийшли в бригаду, щоб воювати, а вже півроку просто служать і навчаються, на багатьох бійців це мало вплив. Пропаганда дуже легко лягає на втомлену від розчарування психіку і без будь-яких аргументів. Коли наші бійці весь час спостерігали в соцмережах образи в свою сторону щодо того, що вони служать в показушній бригаді, відчуття гордості, що ти тут служиш, перетворилось у відчуття сорому. Скажу зі свого досвіду. Можна витримати будь-яке дурне командування. Можна витягнути будь-які фізичні чи моральні випробування, якщо ти бачиш, що тобою пишаються і захоплюються. Тому часто люди і йдуть в армію, щоб стати особливими в очах інших, тими, хто робить важку роботу, і за це йому говорять і пишуть компліменти. Його хвалять вже тільки тому, що він тут знаходиться. Це дуже надихає. Але частина нашого суспільства настільки загралась у свою святість, що самі перетворились у чортів. Почали принижувати бригаду і бійців при першій ліпшій можливості. Ви позбавили наших людей того, що у найважчий момент тримає на ногах дев'яносто дев'ять відсотків солдат, підтримки свого народу.